24 вересня в середу о першій годині дня в ізоляторі тимчасового тримання Мукачівського міськвідділу міліції помирає затриманий Кофлан Юрій, 83-го року народження. Був він сюди етапований з Ужгородського СІЗО для проведення засідання суду. Так він його і не дочекався. Смерть людини у ізоляторі – подія надзвичайна для міліції, тож начальник скликає брифінг, де збирається пояснити обставини смерті затриманого.
Вчора біля 13:30, значить, у нас в ІТТ померла людина 83-го року народження. Значить, обставини, значить, біля 13:30, значить, дана людина знаходилась в камері, значить, ще з ним знаходилось три співкамерника, значить, які вони постукали у двері, у нас є наряд черговий, значить, сказали, що їхньому співкамернику потрібна допомога.
Та на зустріч приходить мати загиблого, і вона ставить міліціонеру купу запитань.
Люди добрі, та й мало ся каєте, та й ви всі люди маєте, всі діти під одним Богом, всі ходимо. Що вони ся поіздівали над мою дитину?
Можу я сказати?
Можете, ви мене услухайте, бо душа ся розривать материнська.
Я вас вислухаю з задоволенням. Дане кримінальне провадження, значить, було відкрите лінійним відділом міліції, значить, станції міста Мукачева. Лінійний відділ міліції станції Мукачева не підпорядкований Мукачівському міськвідділу і не підпорядкований управлінню внутрішніх справ. У них підпорядковані на Львів, Львівській залізниці. Тому це їхнє провадження. Ми не вели провадження.
Небіжчик Юрій Кофлан був затриманий у вересні минулого року під час збуту наркотичних засобів лінійним відділом міліції. Народний депутат Віктор Балога так прокоментував ситуацію. Покійного тримали під слідством з 10 вересня 2013 року. Справа в суді з листопада 2013 року. При тому, що суд, перша інстанція, мав розглянути її в термін 2 місяці. Іншими словами, доказів не було, а людину тримали під арештом. Суддя виносити вирок не хотів, а міліція перевищила всі терміни. Транспортний прокурор нагляд за лінійною міліцією не забезпечив. Прокуратура Закарпатської області відреагувала на коментар Віктора Балоги майже миттєво. Менш ніж за годину прес-служба публікує наступне. Прокуратурою Закарпатської області розпочато розслідування за фактом неналежного виконання службових обов'язків. Частина 2 статті 376 Кримінального кодексу України. Працівниками ізолятора тимчасового тримання Мукачівського МВ УМВС в Закарпатській області, що призвело до смерті у камері ІТТ 30-річного затриманого. Начальник Мукачівського міськвідділу міліції каже, що весь перебіг подій 24 вересня у ізоляторі тимчасового тримання записаний камерою спостереження. Цей відеозапис вилучено прокуратурою і долучено до справи. Втім, мати померлого не довіряє правоохоронцям і розтин сина просить провести у Львові.
Ні, я в Ужгород не согласна, я їй заяву явно дала. Реметі я заяву дала, під серію я пописала, да.
Це ваше право.
Да, до прокуратури області я зверталася і просила залучити експертів Львівського і ДІСЕ. Все, я доки вони не прийдуть, доки добро прокуратура обласна не дасть, я вскриття дитині не даву. Я не то, що не довіряю, я довіряю, але я хочу, бо й чужа людина повністю мені показала, що там було. За що моя дитина, чи почки відбиті, чи серце му, може, му дійсно допит робили та з ним зробили чудо, що дитина вмерла. Бо дитина вину не мала, признання не робила, доказів не було.
Народний депутат Віктор Балога звернувся до генерального прокурора взяти на особистий контроль розгляд цього інциденту.